Господи, тільки не сауна. Халабуда. Собака. Поліція. Чому в цивільному? А я... Якого? Що це? Мої дитячі мрії з того листа почали здійснюватись. Святий, Миколай. Минулого разу я не встиг дописати сьомий бажань. <плес> Скасуй, будь ласка, усі попередні. Хоча б ці божевільни забери. Робота в твоїй компанії шанс усього мого життя. Я все влаштую. Все готово, любов моя. ось для кого ми так стараємось. Вдалих вихідних. Бажанням треба настоятись, щоб краще відчувати їх смак. Господи, що ж я кою? А ти сам чого хочеш? Щоб тато знову став нормальним. <зваж> Все залежить тільки від нього. Здається, я знаю, хто мені допоможе. А! Та як ти? Так, треба з цим закінчувати. <зваж> Алло, поліція, а ви нас грабуєте. Якого? поліції! не хвилюйтесь. Я все владною. Не рискуй сам. Я допоможу. На цій роботі професійне вигорання. Симба. Зустрічаємось в кіно. Ситуація 418. Потрібно конфіскувати і перевірити техніку. Мушу все забрати. Ага. А у мене ситуація 209. Пішов ти. Чекаємо на тебе в кінотеатрах.